Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати, і сьогодні новини прозвучать з Радивилівської громади. Шановні вчителі, працівники освіти, ветерани освітянської ниви, дорогі освітяни наших територіальних громад, вітаємо вас з професійним святом – Днем Учителя. За чудовою традицією у жовтні ми зі словами вдячності і любові звертаємося до вас, людей, які вибрали благородну професію педагога, адже цієї неповторної осінньої пори ви відзначаєте своє професійне свято – День працівників освіти. Це свято виповнене особливим змістом. У непростий воєнний час ми ще більше усвідомлюємо надзвичайно важливу місію вчителя, який наповнює серця учнів любов'ю до України, виховує особистість патріота і громадянина, адже професія вчителя поєднує у собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і організованість. Зараз, як ніколи, кожній дитині потрібна ваша підтримка та впевненість, ваш приклад непохитної віри у нашу перемогу. Саме від професійності та майстерності кожного педагога залежить те, яким буде наше суспільство у майбутньому. Від щирого серця вітаємо вас з Днем працівників освіти. Доземний уклін, глибока шана та найкращі слова вдячності вам за щире слово і любов святу, за людяність, відданість обраній справі, найвеличнішій професії. Це ви виховали сьогодні бійців, які мужньо боронять нашу державну землю та в непростих умовах навчаєте нове покоління українців, яке буде відбудовувати нову Україну. Нових звершень, значних досягнень та великих успіхів вам, дорогі педагоги. Зараз, як ніколи, кожній дитині потрібна ваша підтримка та впевненість, ваш приклад непохитної віри у нашу перемогу. Саме від професійності та майстерності кожного педагога залежить те, яким буде наше суспільство в майбутньому. Високі моральні якості, почуття патріотизму, поваги і любові до держави та рідної землі виховуєте ви, педагоги, у юних мешканцях наших громад. Хай всі ваші старання та зусилля роблять цей світ прекрасним. Міцного здоров'я, величезного терпіння, радості, внутрішньої гармонії, поваги і щирої вдячності від учнів та батьків. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, миру і добробуту у ваших сім'ях, творчої енергії, натхнення та віри у щасливий завтрашній день. У вірі, єдності, разом до перемоги, мирного неба і перемоги.
Вчителі поїхали, в школі повний хаос. Нам потрібно щось з цим робити.
А давайте перейдемо на дистанційну форму навчання.
Давайте зробимо уроки по 15 хвилин, а перерви по 30.
Ти що таке придумав?
Так, ми одинадцятикласники, надія та опора вчителів.
Та невже ми не наведемо лад у школі?
Тоді до роботи!
Доброго дня, як ви там?
Добрий день. Чудово. Відпочиваємо, засмагаємо, релаксуємо. Прекрасно, дівчатка.
Все дуже добре. Поки вас не було, в школі творився повний хаос, і нам було дуже важко. Тому так ми зрозуміли, яка важка ваша вчительська праця. Повертайтесь швидше до нас. Ми вас чекаємо.
Ну, не знаю, дівчатка. Пораджусь з колегами. Може, ми ще трішки позасмагаємо, а ви попрацюйте, мої дорогенькі.
Ми для вас підготували сюрприз для вашого повернення.
Ну, тоді чекайте, зустрічайте, незабаром будемо.
Добре, до побачення, Тетяна Миколаївна.
До побачення.
До побачення.
Рідна моя школо, світ щасливих мрій, не забудь ніколи, в пам'яті живій. Тут росли, вивчали ми земне життя, шлях свій відкривали, світле майбуття, щастя всім і миру Рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі. Тут дитинства роки радісні пройшли, звідси в світ широкий мрії понесли, юність дарувала радість неземну, школа об'єднала нас в одну сім'ю.
Щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі.
Завжди нам бажали злетів висоти, ви допомагали віру зберегти, всі слова повчання по життю несем, вдячність і вітання вам учнівське шлем.
Щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, вам уклін наш щирий, низько до землі.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, Перевіряєш зошити. Жителька мікрорайону нашого жителька.
Дорогі наші учителі, хай ваші сни стануть реальністю.
А ми обіцяємо вам бути розумними та чемними учнями.
9 жовтня у Радивилівському міському будинку культури відбулось урочисте нагородження жінок, мешканок Крупецької, Козинської та Радивилівської громад, які народили і виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, та відповідно до указу президента отримали почесне звання «Мати-героїня». Вручення нагород провели начальник Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський, заступник Крупецького сільського голови Микола Бондарчук, голови Козинської та Радивилівської громад. До речі, шестеро жінок, які отримали почесне звання «Мати-героїня» на цьому заході, це мешканки Крупецької територіальної громади. Бурка Надія Володимирівна, мама п'ятьох дітей, мешканка села Крупець, Порученко Наталія Миколаївна, мама п'ятьох дітей, мешканка села Гнильче, Ткаленко Ганна Микитівна, мама шістьох дітей, мешканка села Хотин, Велесик Олена Василівна, мама шістьох дітей, мешканка села Рідків, Сенчук Ольга Ярославівна, мама п'ятьох дітей, мешканка села Боратин, Касянчук Галина Олександрівна, мама шістьох дітей, мешканка також села Боратин. Бажаємо усім матерям мирного неба, міцного здоров'я, сімейної злагоди і достатку. Нехай діти люблять і цінують вас, а ваші серця завжди зігріває гордість за них. Дякуємо за ваше терпіння та мудрість, за вашу витримку і материнську любов, за вагомий вклад у виховання молодого покоління. У спортивній залі Радивилівського ліцею номер 2 відбувся міжобласний волейбольний турнір, який зібрав на спортивній локації у Радивилівській громаді команди з міст Дубно, Радивилів та Кременець. Подія розпочалася з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих воїнів, зокрема освітян-захисників, оскільки турнір відбувся у першу неділю жовтня, коли в Україні відзначається День учителя. Особливим моментом стала перша подача від Назара Тимочка, гравця волейбольного клубу «Радивилів», який, попри серйозне поранення на фронті, не залишив улюблений спорт і продовжує брати активну участь у змаганнях. За результатами змагань перше місце турніру здобула команда ВК «Радивилів», друге місце – ВК «Дубно», третє посіла молодіжна команда Радивилова, а четверте – волейбольний клуб «Кременець».
Відзнаки кращим спортсменам вручав Ігор Киричук, заступник очільниці відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради. Дякуємо усім командам за участь, а глядачам за мотивацію гравців до перемоги та підтримку. Спорт об'єднує і дає сили йти вперед, навіть у найскладніші часи. Першим в історії України чемпіоном Європи з юніорського спідвею став радивилівчанин Назар Парніцький. 3 жовтня він переміг у фіналі особистого чемпіонату Європи 2024 Ю-19 зі спідвею у німецькому Херксаймі. Загалом у фінальних перегонах брали участь 17 спортсменів. Серед них представники Данії, Польщі, Чехії, Великої Британії, Німеччини та Швеції. Назар Парніцький був єдиним українцем на змаганнях. Переможця визначили у додатковому 21-му заїзді, оскільки після 20 основних етапів у Назара Парніцького та Бастіана Педерсена з Данії була однакова кількість очок. У підсумку наш мотогонщик переміг, Бастіан Педерсен отримав срібло, а третім став польський спідвеїст Віктор Пшиємський. Таким чином, Назар Парніцький став першим в історії України чемпіоном Європи зі спідвею серед юніорів Ю-19. Раніше Назар Парніцький виграв срібло у дебютному сезоні на чемпіонаті світу зі спідвею серед молоді до 21 року. Нагадуємо, 6 жовтня в Україні цьогоріч відзначаємо День працівника освіти. Люди, які люблять навчати і навчатися, пізнавати і відкривати світ для інших, котрі мають повсякчас бути гнучкими і толерантними, терпимими і лояльними, наполегливими і переконливими, вміло пристосовуватись до змін і чинити ці зміни – це педагоги. Кожен мав найкращого у світі вчителя, такого, який вплинув на наше життя, на вибір професії, на світогляд, переконання. Його роль поряд з нашими батьками величезна та слід у нашому серці незгладимий. Всі слова, які були сказані на адресу вчителя за тисячу років від початку часів, всі, які скажуть саме для вас, це та маленька частинка вдячності тим, хто навчає. Отож, шановні працівники освіти, дорогі учителі, освітяни наших територіальних громад, ще раз щиро вітаємо вас з професійним святом, Днем Вчителя, яке об'єднує всіх тих, хто запалює іскорку знань, відкриває нам дорогу у велике життя, вчить мудрості, сіє добре і вічне в наших серцях. Справжній вчитель – це покликання душі, це невтомна праця та самопожертва, ім'я світлого майбутнього України. Завдяки повсякденній та відданій праці вчителів виростають мудрі, справжні патріоти, сини та доньки своєї батьківщини, які стають гордістю нашого району. Саме вчителі передають своїм учням знання та досвід, вчать долати життєві труднощі, допомагати близьким та цінувати дружбу.
Щиро дякуємо вам, дорогі учителі, за працю, тепло, знання, щоденну роботу, самовідданість і незламність у наших воєнних реаліях, а також доброту, що вкладаєте у кожного свого учня. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, миру і добробуту у ваших сім'ях, творчої енергії та людської поваги, натхнення та віри у щасливий завтрашній день. І, звісно ж, невичерпної енергії для служіння улюбленій справі та подальших звершень ім'я України. Нехай ваші серця завжди будуть наповнені радістю, світлом та вірою в перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!